Обчисліть значення виразу. Десятковий дріб 0,125 записуємо звичайним дробом 125 тисячних. Підносимо до кубу. 32 у квадраті – це 32 помножити на 32. 0,5 записуємо звичайним дробом. 125 тисячних скорочуємо на 125, маємо 1 восьму. 32 – це 8 на 4. І ще раз 8 на 4. 1 друга в мінус другій – це 2 перших у другій. 1 восьма до кубу, 1 до кубу 1, 8 до кубу – це 8 на 8 і на 8. 8 і 4 можемо записати в чисельник. І ще раз 8 і 4. 2 в квадраті 4. Проводимо скорочення. 4 на 4 – 16. Ділимо на 8, ділимо на 4, 16 на 8 ділимо, маємо 2, 2 четвертих. Скорочуємо на 2, 1 друга, і можна і записати десятковим дробом 0,5.